Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом виконав планові завдання з виробництва електроенергії. Петро Котін обговорив з послом Великої Британії розвиток спільних проєктів в ядерній галузі. Служба інформаційних технологій покращує виробничі процеси на ХАЕС. В Острозі відкрилася експозиція міні-скульптур митця Костянтина Сапожка. Стартував тридцять перший благодійний турнір з футзалу на приз газети «Перспектива». Подробиці далі. За підсумками дві тисячі двадцять третього року українські АЕС згенерували понад п'ятдесят два мільярди кіловат-годин електроенергії. Таким чином, Енергоатом виконав планове завдання на сто одну цілу шість десятих відсотків. Вітчизняні атомні станції перевищили прогнозний енергетичний баланс майже на тринадцять відсотків та додатково виробили близько п'яти мільярдів кіловат-годин електроенергії. Завдяки цьому державний бюджет отримує три цілих вісім десятих мільярдів гривень. Компанія вчасно виконала усі заплановані заходи у межах підготовки до осінньо-зимового періоду, що дало можливість забезпечити максимальне виробництво електроенергії. Частка атомної енергетики в енергобалансі України в нинішньому опалювальному сезоні перевищує п'ятдесят п'ять відсотків і залишається ключовою в загальнодержавному енергобалансі. Енергоатом продовжує виробляти електроенергію для забезпечення українців світлом та теплом. Виконуючий обов'язки голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін обговорив з послом Великої Британії в Україні Мартіном Гаррісом розвиток спільних проєктів в ядерній галузі. Зустріч британського дипломата з керівником «Енергоатома» відбулася в центральному офісі компанії. Партнерство України з Великою Британією в різних сферах, зокрема і між компаніями в атомній галузі, вкрай важливе. Підтримка Сполученого Королівства у витісненні Росії з ринку ядерного палива має стратегічне значення для безпеки як України, так і Європи, підкреслив Петро Котін. У відповідь Мартін Гарріс зазначив, що Британія й надалі допомагатиме Україні, зокрема і в питаннях захисту критичного обладнання. Крім того, він висловив своє захоплення тим, що «Енергоатом», попри воєнний стан, продовжує реалізацію амбітних проєктів. Ми допомагаємо Україні в її прагненні бути енергонезалежною, значну роль у чому має відігравати ядерна енергетика, сказав посол. Працівники служби інформаційних технологій ХАЕС виконують важливі завдання щодо забезпечення роботи баз даних, розробки додатків та їхнього супроводу, здійснюють підтримку роботи мережі, персональних комп'ютерів та серверного обладнання. До складу служби, яку вже декілька років очолює Денис Клюшніков, входять чотири відділи – програмного, системного, технічного та експлуатаційного забезпечення, а також лабораторія технічного захисту інформації. У підрозділі впроваджується нове програмне забезпечення, більшість з якого – це власні розробки.
Колектив СІТ активно допомагає З С У, перераховує кошти військовим, займається благодійністю та долучається до різноманітних активностей. В рамках реалізації програми безбар'єрності для однієї з працівниць було облаштоване нове робоче місце за спеціальним столом, який дозволяє в процесі роботи змінювати положення свого тіла. Колектив СІТ впевнено крокує в ногу з часом, розробляє та впроваджує різного роду інновації, волонтерить, допомагає Збройним силам та активно покращує виробничі процеси на ХАЕС. Колектив ХАЕС передав для військових реанімобіль. Автомобіль для евакуації та порятунку поранених придбали за кошти, перераховані працівниками Хмельницької АЕС. Реанімобіль пройшов технічне обслуговування та підготовку до виконання завдань на передовій. Разом із захисниками карета швидкої допомоги вирушила на Херсонський напрямок, де буде задіяна у виконанні завдань за безпосереднім призначенням. Також для військових волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» передали десять еф пі ві-дронів, чотири пошукових прожектори, квадрокоптер, оргтехніку, чотири зарядні станції та інструменти. Крім того, допомогу від атомників у вигляді зарядної станції, тепловізора та амуніції було надано брату працівника підприємства, який боронить батьківщину у лавах З С У, і зимових берців з тактичними рукавицями для ще одного захисника з Нетішина. Дякуємо кожному, хто долучається до підтримки військових та допомагає наближати перемогу. Рятувальники та правоохоронці застерігають громадян від необдуманих вчинків на кризі. Працівники ГУ Д С Н С Хмельницької області провели ряд рейдів на водоймах та річках регіону. Рятувальники нагадали громадянам про існуючі небезпеки, наголосивши, що не можна виходити на кригу в період відлиги, збиратися великими групами в одному місці, перевіряти міцність льоду ударами ніг, заходити в місця, де є течія або рослинність. Окремо застерігши дітей та їхніх батьків про те, що не можна виходити на кригу без супроводу дорослих. Рибалкам теж слід бути обережними та не нехтувати простими правилами безпеки, не свердлити декілька лунок одна біля одної та завжди брати із собою засоби для самопорятунку, мотузку або рятувальний жилет. Профілактична робота рятувальників триватиме і надалі, адже біді легше запобігти, ніж ліквідовувати її наслідки. В Острозькому замку розмістилася унікальна виставка міні-скульптур, зроблених на грифелі олівця. Мініатюрні шедеври від митця Костянтина Сапожка, який вирізає деталізовані та витончені фігури на кінчику олівця, експонуються в Острозькому музеї. З дві тисячі тринадцятого року майстер присвятився мініатюрній скульптурі, використовуючи гіпс та графітний олівець. Його доробок наразі налічує сорок вісім робіт різних жанрів, які експонуються та знаходяться в приватних колекціях по всьому світу. Острозький державний історико-культурний заповідник міста Острога запрошує охочих відвідати виставку та підтримати благодійний збір коштів на автомобіль для захисників з чотирнадцятої окремої механізованої бригади. І до новин спорту. У спортивному комплексі Хмельницької АЕС відбувся традиційний турнір з футзалу на приз газети «Перспектива». Особливістю цьогорічного вже тридцять першого за рахунком турніру став його благодійний формат. До участі у спортивному заході було заявлено вісім команд з різних підрозділів Хмельницької АЕС, а також молодіжні команди міста, футболісти з Нетішинського професійного ліцею та ка де ю С Ш А.
чотирнадцятого січня в рамках турніру відбулися перші стикові матчі, які обслуговувала бригада кваліфікованих суддів на чолі з Іваном Стукало, акредитованим суддею УЄФА. Вболівальники гучно підтримували своїх улюбленців та активно долучалися до благодійного збору на допомогу Зе Ес У, як і всі учасники турніру. У підсумку першого ігрового дня було визначено переможців чотирьох матчів, які продовжать боротьбу за головний трофей. Спортивний захід триватиме впродовж двох тижнів, тож організатори запрошують нетішинців та гостей міста стати учасниками футбольного свята та допомогти Зе Ес У. Це був огляд тижневих подій в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!